Всім привіт! Сьогодні я покажу свої снастки для рибалки. Почнемо ми з прикормок. Флагман. Базова суміш корм. Це на коропа. Вага 1 кг. Карась зі смаком анісу. Ось така вона. Далі. Карп Про. Добавка корм мікс з кукурудзою. 1 кілограм. Далі флети. Кріль Робін Ред 400 грам. От як він пахне. Ой. От тут даже кріль є, вот. Оце коричневе, це кріль. Пахне добре. Ой, от він так виглядає. Дуже класний. Ловив на нього там 7 кілограм коропа. Починаємо з оснасток. От, флагман, це жилка, жовта така. 150 метрів. Витримує вона 4 кілограма. Вон така. І жила. Вон такі 0,4 грами, 0,6 грам, 0,8 грам, 1 грам, 1,5 грамів, 2 грама, 2,5 грамів і все. Далі зимова рибалка. Вон, отакі штучки. Отакі. Є отака велика, я на неї окуня ловив. Вони всі світяться в темноті. Оці. Далі шпуля для катушки. Он, яка вона. Далі ракета для того, щоб класти ось сюди прикормку і закидувати, прикормляти. Гачки. Вон.
Тут є 0,6, троєчки є, п'ятерки, четверки є. Багато є. Фідерна оснастка, от. Кормушечка, гачок. О, іде. І останнє отакий сигналізатор. Класний дуже. Далі іде щука. Вон такий ящичок. Приманки, воблера. Почнемо звідси. Он тут є отакі є на судачка, на щуку. Отакі є. На них добре ловиться. Он, оце ще зараз покажу. Оце на окуня. Така стрикоза. Ось ще одна рибка теж на окуня. На щуку далі йде от така, літом ловити. На судачка. Оце на всю хижу рибу з чебурашкою. От 16 грам. От такий гачечок. Далі йде тут. Отака силіконка класна. Така біла. Я на неї того року зловив окуня. На щуку, на судака. Так, а тут на окуня йде дрібниці. Ця на окуня. Оця. Ось ця теж така, як ота, але ця майвелика. Оця, я на неї ловив окуня теж. Оця теж така з хвостиком таким класним.
Далі йде у нас така приманка на окуня. Мікроджиг. От така на окуня теж. Я на неї ловив окуня. Вот. Ой, упала, от. Зараз вам покажу з пальцем, яка вона. Така, але другий колір золотистий май. Так, оце самий мій улюблений силікон. Він ловить і щуку, і судака, всю хижу рибу. Він дуже класний. Я на це ловив багато щук. Ой, багато. Далі. Іде у нас воблера. Он. Отут. Чекайте, я ще вам забув один силікон показати на окуня. От він дуже добре робить по річках всяких, по ставках. Йой, як він мені нравиться на окуня. Дуже класний, чесно. Так, от ці мої воблера. Перший. На нього я ловив щуку дуже багато раз. Зацепів було. Далі іде оцей. Він плаваючий. На нього я не так багато раз ловив щуку. От він з язичком. Тоже кльовий. Тігернат. Така розмальовка. Далі іде отака. Вот отака рибка. На оцей воблер такий йде. Тоже нравиться. Це теж плаваючий по воді, але він з отакою штучкою одною. Коли ви тягнете, то оця штучка як вітряк робить оце у воді. Рекомендую цей воблер. Купив я його в флагмані. Класний.
Ще хочу вам показати одне. Чекайте, таку штучку. Чекайте. Он. На неї дуже добре ловиться судак і щука і закидає далеко. А вот ще ножниці забув вам показати. А. Це забирати всякої хижої риби приманки. Отак тут відкриваєте, чуть-чуть тяжко. От тако. От оце ви берете тако, у щуки у рот і тако берете, і все, і відчіпляєте. Дуже класні. От, забув вам показати от такі тройнички червоні. Класні вони. Я їх клав там на всякі приманки. І ось є ще отака щука. Он тут є і отут тройничок. Красивий дуже. Отака ще теж є приманка силікон. Класно. Я ловив в диких річках на неї щуку. Класно дуже. Ну і повідець такий титановий. Дуже класний. Купив я його теж у флагмані. А на сьогодні все. Всім пока.